Україна входить до п'ятірки світових лідерів з експорту меду. Найбільший попит на нього спостерігаємо в країнах Європи. І згідно з даними реєстру експортних потужностей, його постачання за кордон займає близько сімдесяти двох українських підприємств. Однак цей продукт ще й серед лідерів підробок. Його розбавляють цукровим сиропом, додають борошно, крохмаль, ароматизатори, також барвники. Але чи можна на ринку все ж таки знайти якісний продукт і як це зробити, дивіться далі в нашому сюжеті.
Бджоляр Микола старанно зрізає віск і показує, як бджоли збирають мед. Кожна медоносна комаха за все своє життя приносить у вулик до чотирьох грамів нектару.
Цей мед із медового зубика виділяє на кінчик свого хоботка. Бджоли-приймальниці, молодші бджоли, забирають цей мед чи цей нектар, несуть його у вільні комірки, медові стільники і шукають комірки і складають.
У виробництві меду бджоли є головними, а роль пасічника – технологічною.
Ці комірки зруйнувати, зрізати верхній шар, поставити в спеціальну медогонку і під дією відцентрової сили видалити цей мед із стільника.
Хоч мед і є повністю натуральним продуктом, та його часто фальсифікують. Підробники додають різні сиропи, які жодної користі для здоров'я людини не несуть. Через це пасічники часто працюють у збиток.
Що фальсифікація відбувається не на рівні бджоляра, не на рівні пасіки, а відбувається фальсифікація вже після того, коли цей мед купили і у бджоляра його фасують, його змішують з різного роду сиропами, таким чином здешевлюють його і, власне, щось думати самому бджоляру, щоб його фальсифікувати, ну, сенсу немає.
Визначити підроблення нелегко. Мед може бути і рідким, і кристалізованим. Його стан ще не означає підробку. Якщо ви бачите на прилавку мед, який не кристалізувався, це може свідчити про те, що його розігріли за високої температури.
Пасічники застосовують декристалізатори для того, щоб там зручно фасувати потім цей мед, але температура нагрівання повинна бути близько сорока градусів. Якщо при високій температурі руйнується вже вся структура меду і він вже не буде кристалізуватись. А при температурі сорок градусів ми розігріваємо мед, фасуємо і він знов кристалізується.
Лікарі закликають не додавати мед у гарячі напої. Це може нашкодити вашому організму.
Мед при температурі більш ніж сорок градусів, там починає руйнуватися його ферменти, діастаза, а ці ферменти, вони корисні для нас. А якщо вже температура Вище ніж шістдесят градусів, то там дійсно утворюються токсичні речовини. Вони будуть перенавантажувати нашу печінку, нирки, органи детоксикації і призводити до захворювань цих органів.
І хоч зловживати ним не можна, але лікарка нагадує, що у меду є глюкоза, фруктоза і багато корисних речовин.
В меді містяться антиоксиданти, поліфеноли, флавоноїди, тобто вони будуть захищати від вільних радикалів і сповільнювати старіння людини. Також мед має властивості протизапальні. Мед також полегшує симптоми застуди і містить природні ферменти, пребіотики, які можуть покращувати нашу мікробіоту кишківника.
Також фахівці рекомендують перед покупкою врахувати такі характеристики, як от запах і консистенцію.
То якщо відчуваєте ці нотки квіткового, квіткового запаху, це відповідно мед. Якщо запаху взагалі немає, це відповідно вже викликає сумніви у споживача. В кожному меду є пилкові зерна відповідно. І якщо в меду немає пилкових зерен, то відповідно це неякісний мед і це штучний мед. Тобто повинні бути пилкові зерна. Також буває, що є пінка, так, так само як от в соняшнику, наприклад, в липі є пінка зверху на... Це теж, це також означає, що це справжній мед.
Часто на прилавках продають незрілий мед. Це означає, що пасічник відібрав його з вулика передчасно, тобто до насичення солодкої маси корисними речовинами у потрібній консистенції. Такий продукт має високу вологість, тож майстер Андрій показує, у який спосіб це можна перевірити.
Можна просто, звичайно, взяти звичайний аркуш паперу, взяти капельку меду на паличку, перенести, наприклад, на папір і, наприклад, залишити у пасічника на десять хвилин, там, сказати, я підійду через десять хвилин. Е, відповідно, підходите, дивитеся, якщо капелька залишається такою ж, як була, коли ви йшли від пасічника, цей мед зрілий, вологість гарна, і, відповідно, цей мед можна купувати.
Експерти радять купувати мед напряму у бджолярів.
То ви повинні розуміти, що вам більше подобається, і, наприклад, таким чином вже свій вибір а, спрямувати на той чи інший сорт меду. Далі ви повинні дізнатися про його походження. То ви знаєте кваліфікацію даної, даного бджоляра, що він дотримується всіх технологій, володіє сучасними знаннями і методами ведення бджільництва.
Навіть при купівлі меду у магазині не забудьте поцікавитися наявністю відповідних документів на цей продукт, адже це гарантія якості від продавця.